Це справжнє диво. І зараз ви в цьому переконаєтесь. Я приїхав на місце, і зараз ви побачите, чому я тут. Here <laughs> we go. Це просто якась фантастична історія, насправді.
В світі так трапляється, що дива іноді все ж таки відбуваються.
І,
Маленькі, великі, різні. Але Ivan Burlyaev, це мій клієнт, якого я теж давно знаю, і приніс одну таку маленьку річ. Це саме твій воблер, який ти на озері.
Його загубив.
Він в тебе відірвався, улетів, а він його виловив. Що ця людина знає тебе, знає мене і принесла твій воблер саме мені.
друзі, ось про такі дива я і хотів розповісти. Чому я безмежно люблю риболовне товариство? Тому що риболови не бувають злими. Я хочу передати величезне вітання Івану, величезну вдячність від себе.
Дива трапляються.
Підписуйтесь на DShFishing, щоб не пропустити найцікавіше.